До речі, вже тринадцятого квітня на Fastcup турнір з призовим фондом в тисячу доларів і подарунками від ggdrop. Збирай команду, відправляй заявку і вривайся в битву. Посилання в описі.
That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Кейс Батл на балансі двісті дев'яносто ігрової валюти. І давайте почнемо крутити. Почнемо ми, як завжди, з цього кейсика. І чомусь він не нати... А, от натиснувся. Давайте відкриємо обережненько чотири штучки. За сто сорок ігрової валюти витрачаємо, ну, майже половину, якщо можна так сказати. І сімдесят п'ять, п'ятдесят вісім, ну, в цілому, це навіть окуп в цілому. Давайте оце продамо. І на цю м, суму можна відкрити декілька кейсів подорожче. А, хоча, с-, почекайте, я зіб'ю спочатку скрипт. М, зайду в апгрейд. Оце поставлю на п'ять відсотків. І якщо випаде, буде дуже-дуже непогано, але не випадає. Це прям видно дуже сильно. Так, м, йдемо далі. Мгм. Можна відкрити оцей кейсик чотири рази. Давайте це і зробимо. А давайте це і зробимо, тому що я сьогодні шалений і зараз просто не окупи так повидає. Ну, до речі, так. Видало не окупи. Да. Ладно, ми продамо це все. Не хочу в апгрейд нічого закидувати. Е, краще оце от повідкриваю. М, п'ять штучок. І підемо з цим всім в апгрейд. Так, а цікаво, окупить нас чи ні в цілому? Капіляри, рентген. Ну, в цілому так, нас окупає, тому, значить, і апгрейд повинен окупити. Сподіваюсь, це так працює. Так, починаємо. Це п'ять відсотків, закидуємо на... м, ну, неважливо, оце. Хай крутиться. Якщо випаде, буде, буде гарно. І це схоже, почекайте. Це дуже схоже, прокрутиться, так. Не гальмує, на жаль. І вже далі на десять відсотків позакидуємо скінчики. Оцей на десять. І, можливо, зараз. Це схоже, до речі, але загальмує, так? Якщо я не помиляюсь, так, дуже сильно починає гальмувати і не докотується. О, далі вже подорожчі скінчики, теж на ікс десять ставимо. І на оцю емочку поїхали. В принципі, випаде буде непогано дуже. І дивимось. Це схоже, але буде прокрут, бо дуже-дуже швидко крутиться стрілочка. Так, прокрут.
Тепер, м, ну давай швидше. Оце на ікс десять теж. Ну, давайте, давайте на щось. Ну, на, а на цей давайте, хай крутиться оце. Е, двісті шістдесят сім. І якщо... Ну, має вже випадати. Має. Ні, не випадає. Да ну. Да ну. А може оцей випаде? Ну, будь ласка, з-, з-, заради едіту. Тільки заради едіту. А, десять відсотків ставимо. Чи може тридцять? Ну, ні, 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 десять, десять. Ні кроку назад. А, і можна на Дігл оцей поставити. Будь ласка, зайди. Красивий Дігл дуже. І його можна, в принципі, вивести. Почекайте, це схоже. Будь ласка, зайди. Загальмує, так? Дуже гальмує, дуже гальмує сильно. Ай-яй-яй. Як так воно не зайшло, в мене питання. сто сорок один у нас залишається. В принципі, з цього можна камбекнути. Давайте два цих кейсики відкриємо за сімдесят ігрової валюти. І падає м, та ж ціна. Окей, це залишиться на апгрейд. І йдемо, відкриємо ось цей кейсик один. Подивимось в цілому, може щось цікаве випаде. А це скільки? О, це вісімдесят вісім. М-м, пішли відразу, відразу, думаю, закинемо в апгрейд на п'ять відсотків. М-м, і фастом прокруточку зробимо, і дивимось, не випадає. Ладно, нічого страшного, сто сімдесят в нас є. Давайте один дорогий відкриємо, оцей за сто двадцять п'ять. І може, може поставити щось приємне. Почекайте. Окей, двісті чотирнадцять. М-хм-хм-хм. Але продаємо. І йдемо, відкриємо один такий за сімдесят п'ять. Можливо, можливо, видасть. Ні-ні-ні. Ой. дванадцять. Відразу, відразу, не задумуючись. Ну, апгрейд ще натиснись, будь ласка. От, апгрейд натиснувся. На ікс десять давайте, нагліти не буду. Отакий от дігл. В принципі, ні, виводити його не хочу, тому що він не дуже красивий. І це схоже, але загальмую. Отут десь зупиниться, дивіться, це так читаємо. Прям, да, прям де, там, де я мишку поставив, воно і зупинилось. Ладно, підемте від... Хоча може накопичити? Для контенту може на оцей накопичити? Так, я думаю, накопичу. Чому і ні? А може оцей? Вбивця нубів називається кейс. За вісімдесят і... Почекайте. сто тринадцять. Окей. М-м, окей. Plant versus. Zombie. Можливо, видасть нам щось. Це скільки? Оце, по-моєму, не... О, це теж дуже не... і дуже непогано. І вже баланс в нас є. М-м, може відкрити цей?
Він, здається, непогано видає. Ну, давайте, останній такий дорогий кейс відкриваю. І якщо щось випадає, буде дуже-дуже непогано. А це, це, по-моєму, норма. А, ні, сто п'ять. Ладно, не дуже нормально. Відкриваємо тепер оцей кейсик п'ять штучок за сто сімдесят п'ять ігрової валюти. І дивимось, що випадає. Головне, не, не оця, <laughs> хотів сказати я, але воно і випало. Так, оце можна продати. Можна відкрити ще два за сімдесят. І це як буде підстраховочка така. сто три, ай, ну таке собі, якщо чесно. Але апгрейд. Апгрейд сьогодні не заходив, це на п'ять відсотків. Ні-ні-ні, на п'ять відсотків летить. На м- ось таку муху. Красива, в принципі. І якщо випаде, я не розстроюсь, тому що це п'ять відсотків, але не випадає, як ви можете побачити. Оновлюємо сторіночку. І наступний скін вже можна на ікс десять поставити, так? Чи на п'ять? Давайте на п'ять краще поставлю. М-м, на оцю емочку. Давай, крутись. Може випасти. Може. Але не випадає. Оновлюємо сторіночку. І тепер оце на десять відсотків ставимо на оцей, на оцю муху, так. Гарна, така яскрава, ну як яскрава, з помаранчевими переливами. Не га-, не загальмує, дивіться. Це читаємо. Так, тепер це на десять відсотків. М-м, поставимо... А на що ставити тут? А я не знаю. ФАМАС. Оце. А поставимо на АВП. Ладно. десять відсотків. Може, може зайти. І почекайте. Почекайте. Заходить? Прокру... Прокрутиться. Просто як же мене це скамить, оці прокруточки. Так, м-м-м-м-м, можна вибрати, в принципі, муху. Оцю. Ну так, давайте муху виберемо. десять відсотків. Може зараз зайде? Ну вже давно не заходило, супер д-, не заходить. Я зрозумів. І це на тридцять відсотків. Ну, на тридцять повинно вже випадати, бо я не знаю, якщо чесно. А, ось такий пі двісті п'ятдесят. Прикиньте, не випаде. Чи ви... Ну, цікаво навіть. А, випадає, так? Чи прокру... Прокрутиться? Да ну. А, ні, не про... Не прокрутиться, фух. Не прокрутилось. пі двісті п'ятдесят в нас є. Ну це, ну це таке собі, давайте його продамо. Давайте його краще продамо. І ще раз. Три рази за сто п'ятдесят. Хоча, мабуть, було б більше сенсу, якби я щось краще відкрив. Це скільки? Ну, до речі, цей Дігл непоганий. Може, можливо, випаде, будемо сподіватись. І не випадає, це видно. Так, тебе на ікс десять ставимо. Мгм-гм. А що можна? Можна емочку ніби оцю. Красива. Дивимось.
І це схожий прокрут, але починає гальмувати занадто сильно. Чи випаде? Почекайте. Вип... Випадає М-ка. Випадає М-ка. Так, М-ку ми залишимо, продамо оце от. М-м, в принципі, з М-кою ми вже в окупі. Але зараз будемо намагатись ще більше в окуп вийти. сто п'ятдесят п'ять. All-in, так сказати. І, будь ласка, почекайте. А, ладно, вісімдесят. Що почекайте? Кого чекати тут? І ще раз all-in може. Оцей кейсик. Так, давай. Давай, all-in. Ну, якщо, типу, Азімов якийсь випаде, буде... Це скільки? О боже, це двадцять три. Це настільки так мене після оцієї емки почало зливати. Давайте, ну, давайте продамо. Відкриємо краще кейсик якийсь, може він нас поверне. Так, тридцять два. І відкриємо. М-м, є якийсь, типу, ну, оцей, да, оцей. нуль нуль сім. Він, в принципі, може камбекнути, і це навіть непогано повинно коштувати. Так, сорок один. Йдемо тепер за тридцять дев'ять, за тридцять п'ять відкриваємо оцей. І, можливо, камбек. Якщо непогано, непоганої якості. Так, сімдесят п'ять у нас є. А, а давайте за сімдесят п'ять за... Ой, мене, мене не повертається. Оцей за сімдесят п'ять ми і відкриємо. Ну, давай. О, все. All-in, так сказати, і... Можливо, ну це погано. Ладно, я придумав. Цей скін залишиться на наступну серію.